Так, товариство.
Привіт.
Маю дуже цікаву приблуду на огляді. Купила її буквально нещодавно.
Так, і я сам не знав.
Так. Тому що стає холодно. А так як ми збираємося на початку жовтня на коропові змагання, тому постало питання про обігрів намету вночі. Тому я вирішила купити ось такий обігрівач газовий.
Так, того, що її можна легко охолодити, то що майже весь час, я гадаю, їй починає бути холодно, і вона це купила.
Так, це такий обігрівач газовий, вже я поставила там газовий балон.
Мені без проблем не треба це, того що я в машині сплю.
Так, а так як я сплю в наметі, тому мені треба, щоб там було тепло. Тому пробуємо зараз його, оп, запалити. Оп!
Ой. О, я вже бачу ці малі штучки, які цей.
Класно, класно те, що тут можна ставити чайник, який може гріти або щось готувати незначне.
Да. Так можна.
Гріє він класно. Не хотіла я купувати собі жодних там
Никнекс.
Вебасто, ще якісь там електронні, електричні обігрівачі, тому що зазвичай рибалимо ми з цим малим вдвох, і треба, щоб це було щось не громістке, не складне, не якесь там заморочливе, тому що я не маю часу там з цим всім соватися, розбиратися. Тому купила щось максимально просте. Ясно, що треба буде подбати про хорошу вентиляцію, щоб ці гази не збиралися десь там в наметі, це зрозуміло. Але гріє воно класно. Напишіть в коментарях, чим користуєтесь ви, чи грієте взагалі намет, чи обігріваєте, і чи насправді воно ефективно, чи працює, наскільки вистачає того балону з практики і так далі. Дякую.
Да. До побачення, товариство.